Друзі, вітаю! Сьогодні 16 травня 2023 рік. Мова в даному відео піде про сорт Пщинський червонолистий. В тому році багато людей, які замовляли посадковий матеріал даного сорту, ніхто не отримав. Значить, я на перших порах збирався зробити дуговидні відводки, тобі ж прикопати ось цю поросль, яку я на даний момент пригнув для того, щоб зробити Т-образний. Так от, ну, в мене вийшло б 8 дуговидних відводок. Але на определеному етапі я вирішив залишити на цей рік, щоб зробити з них Т-образний. Ну, звісно, посадковому матеріалу буде набагато більше. Тобі ж, наприклад, тільки з одної такої вудки можна зробити, ну, мінімум 10 відводок. Ну, ось так. Тому, хто замовляв, не отримав, не ображайтесь. Так як багато хто хотіли мати даний сорт, і всім не вистачило, тому я вирішив зробити саме так. Зробити побільше посадкового матеріалу, щоб максимальна кількість людей отримала даний сорт, так як сорт дійсно цікавий, дійсно користується попитом. І, ну, ось такі справи. Значить, якщо є бажання, будь ласка, звертайтеся, замовляйте. Я думаю, що в цьому році я зроблю гарний посадковий матеріал, приділю максимально часу даному сорту і порадую бажаючих гарними саджанцями. Звісно, тут треба буде попрацювати, всю цю траву забрати, розкопати, поприкопувати. Ну, тобі ж процес доволі таки трудойомкий, але я думаю, це того вартує, так як, я ж кажу, попит є і собі хочу досадити, розширити, скажімо так, насадження даного сорту. Сорт, ще раз кажу, дуже декоративний, класно виглядає. Закласти садок з такого сорту — це і приємно для ока, ну і відповідно буде радувати ось такими круглими і доволі таки крупними горішками. Зараз я хочу нагадати, як виглядає даний горіх, яку він має масу. Я в тому році робив не один раз відео, але хочу нагадати. Так, значить, ну, ось такий екземпляр 3,46. Ось покажу поближче, горіх має таку форму.
Ось таке денце, такий носик. Трішечки він приплюснутий з однієї сторони. Ну, ось така форма. Є плоди поменше. Ось покажу. 2,27, наприклад. А є і покрупніше. Ось 3,55. Ну, якщо брати в середньому, плоди тут калібр від 2 до 4 грам. Тобі ж є доволі такі крупні горіхи, мені попадалося по 4 грами. Ще такий момент. Хочу показати вихід ядра даного сорту. Значить, ось екземпляр 2,65. Тепер ми залишимо лише ядро. Лише ядро 1,28. Ой-ой-ой. Так, ядро 1,28, а скорлупа 1,34. Тобі ж всього лише на 6 грам, тобто на 6 міліграм скорлупа має більшу масу, ніж ядро. Ну, вихід ядра дуже класний. Хоча хочу додати, що в тому році горіхи були трошки менші, і вихід ядра був взагалі дуже класний, там і 60% деякі екземпляри були. Ну, тобі ж ядро має дуже гарну масу порівняно з скорлупою. Ось я покажу ближче скорлупу, вона доволі таки тоненька. Ось так виглядає. Вона легко ламається. Звісно, одною рукою не так-то просто. Ось так. Мало каші з'їв, значить. <laughs> Так. Ось такі справи. Ну, ще зважу пару горіхів. Ну, ось даний екземпляр рівно 3 грами. <clears throat> Цей 3,41. Є і поменше. Цей 2,64. Ось такі справи. Ще трохи в мене залишилось тут ось в пакеті.
Значить, ось так. Ну, підсумую. Ті, хто не отримав саджанці даного сорту, без образ. Ще раз нагадую, я нікому не відправляв. Вирішив залишити на цей рік, щоб зробити не 8 саджанців, ну а так, хоча б штук 50. Тому що, я ж кажу, даний сорт того вартий. Так, ну що я хочу ще тут показати. Є в мене тут інші червонолисті сорта. Ось, наприклад, порівняти з Ламбертою. Ось Ламберта має такий колір. Взагалі дуже насичений. Ну, в Пщинського він ось трошки світліший. Ось так виглядає. Ісполін, наприклад, ще світліший. Такий він раніше зеленіє навіть. Якщо взяти пушкінський червонолистий, то Пушкінський має таке більш насичене забарвлення. Ну, це так, для порівняння, щоб було розуміння, як виглядає <clears throat> забарвлення саме сорту Пщинський червонолистий. Ось так, ще раз покажу, як виглядає листок. Ось, друзі, такі справи. Тому, якщо є бажання, звертайтесь. Я в цьому році не полінуюсь і постараюсь зробити гарний посадковий матеріал даного сорту. Наразі це все. Всім пока.